І коли коротесенькою ниточкою, то швидше виходить, більше стібків встигаєте зробити. Та що ж це таке? Я чогось думала, що мені з цим станком буде і так швидко, так легко. Як побігу, як побігу, і все швиденько зроблю. Так, і ще, я не знаю, сьогодні чи, можливо, в суботу вже тоді хочу позайматися квітами. Вже стає тепліше, треба трошечки квіти порозсаджувати або щось на укорінення поставити, щоб було більше квіточок. Зазвичай на літо я так роблю, що квітучі рослини укорінюю, це для того, щоб розсадити, щоб усі підвіконня, усі балкони були зайняті квітами. Щось укорінюється, щось ні, щось я роздарюю. От. І зазвичай на зиму наступну в мене буде та сама кількість е, квітів, яка нині і є. Але все одно ось цей процес <laughs> кожної весни одне й те саме. Ну і цього року так само будемо робити, будемо укорінювати і намагатися зробити красу. Просто я ще не можу розпланувати, бо справді забагато справ, я не знаю, коли в мене видасться така хвилинка, бо це якби не обов'язкова справа, а більше є обов'язкових. Такі моменти, любі друзі, любих друзів. Так, шість двадцять. Ще Хвилинку чи дві. <laughs> Ще трошки. Як ви бачите, трохи повишивала офлайн, бо все ж таки зручніше якось вишивати, коли ніхто не підглядає. От. А вийшла в ефір просто, щоб створити настрій і собі, і вам, що робота рухається, сяє, все як має бути. Життя йде. Дякувати Господу. Добре, друзі, мабуть, буду завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую, що ви були присутні зі мною на цьому ранішньому стрімі. Я думала, що всі сплять ще досі. От. Всім гарного дня. <laughs> Як то кажуть, доброго і позитивного. Головне, мирного. Всім тихого дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па! Запиши собі, <coughs> перепрошую, запиши собі на серці, що кожен день найкращий день у році. Ральф Волдо Емерсон. Файно як! Це чудесно. Саме так. Добре, друзі.